Вітаннячка усім, хто мене сьогодні дивиться. Зараз хочу трошки показати, що у мене робиться у садочку на даний момент. У нас весь час ідуть дощі, тому знімати довго не буду. Трошки пробіжуся і покажу вам. Це у мене туя східна ауреа нана. Ось така вона гарненька. Дуже мені подобається ця туя. Поруч з нею Даніка. Оце гейхера, яку я садила у вересні місяці десь. Ось така вона зараз. Так, це ще одна туя Даніка. Це місточок мокне весь час під дощами. Це ось у мене тут поки що зростає плющ. Ну, не знаю, може його буду переносити десь в друге місце. Тут він по арці плететься. Ось такий гарненький самшит ряболистий. Купляла його дуже манесенький-манесенький. Одна гілочка тільки була. Оце трошки вже наріс. Ось так він виглядає. Це така зараз хаконехлоя. Листячка у неї вже порозовішали. Ось така. Друга хаконехлоя. Ну, це другий сорт. Цей сорт я не знаю по назві. У цього вже такі покоричневішали листочки.
Це зараз такий уже міскантус Стріктус Дварф. Це не невисокий сорт, повинен бути низькорослий. Також уже листячки почали сохнути. Готується до зими. Це в мене ялівець Андора Варієгата. Гарний, розрісся довольно таки швиденько. Гарненькі такі у нього пагінці, такі на краєчках кремового відтінку. Камера не передає цей колір. А ось який ялівець Лаймглоу. Він уже поміняв своє забарвлення. Ось таке воно цікаве зараз стало. З таким коричнево-рожевим якимсь таким відтінком. У барбарисиків листячка вже облетіло, залишились де-не-де ягідки червоненькі. І ось тут іще листячка трошки є. А ось який гарненький зараз бересклет. Декілька пагінців у нього зовсім такого кремового кольору. Ось у мене тут ще такий бересклет маленький. У нього там листячка, облямівочка починає зафарбовуватись у рожевий колір.
А ось подивіться, яка гарненька зараз дієрвіла Cool Splash. Які у неї листячка гарненькі. Дуже мені подобається вона. Ось подивіться, квасениця напускала молоденьких листочків. Ось. Старі вже відійшли, засохли. Так як на вулиці тепло, вона напускала нове листячка. І таке цікаве, гарненьке, яскраво-салатового кольору. А ось ще хочу показати, що у мене робиться із сон-травою. Погляньте, ось, що це таке? Випустив пуп'янок квітувати. Чи що? Мабуть, так. Ось один. А ось десь тут бачила іще. Ось іще один. Може, там іще десь зібрався квітувати. Такого в мене ще не було. У нас уже десь через неділю передають морози, а він зібрався квітувати. Ось іще випустила квіточку альпійська айстра. Квітує вже давно. Одна квіточка. Також квітує обрієта. Такі яскраві у неї квіточки насиченого бускового кольору. Це така у мене кам'яна троянда. Ще перед війною з лісу привезли, посадили, і так вона зростає тут.
А ось похилилися, зовсім попадали мої хризантеми рожеві. Підв'язувала, ну, їм треба якусь опору. Не тримають квіточки. Ось така гарненька. Лежить зовсім на землі. Ще ось які трояндочки насиченого кольору малинового. І ось ще одна. Ось у мене ще гвоздичка попускала нові пуп'янки квітувати. Це міскантус. Листячки вже також у нього почали жовтіти. І волоті отакі гарненькі. На цій ноті буду закінчувати. Усім гарного дня, мирного неба над головою і всього найкращого. До побачення!